Доброго мирного дня, чи вечора, чи ранку, хто коли буде дивився. Всім миру, спокою і затишку. Я поки пасу гуси, то трошки відповім на запитання. Показувала там, що козам ратиці стригли. І питають, з кількох місяців починати стригти ратиці малим козенятам. Це в залежності від козеняти, від породи кіз. Нубійців, як на мене, моїх, от я по своїх суджу, саме худше ростуть ратиці. А от малишки в неї саме менше ростуть, вона альпозеаненка. Ось, так що ось таке то. А в нубійців саме більше ростуть. От малим моїм буде 4 чи 5 вересня, не буду брехати. Буде 4 місяці, так? Травні роджений, ну чекайте, червень, липень, серпень, вересень. Так, буде 4 місяці. Я вже їм два рази ратиці підрізала. Оце другий раз. Ось. Ну і не рахуючи тоді, як вони вродилися, я їм пообдирала все, щоб воно рівно було. Це все пообдирала. Ось, щоб були негарні рівні ратички, без каблуків. Так що ось таке то. Ось, як зачасто козам стригти ратиці, також залежить від кожної кози. В одної кози ростуть хуче, в другої помаліше. Нема такого, як сказати, певного часу, що от тільки там через місяць, через два можна стригти. Чи треба. Одної в мене була колись коза, то раз в півроку не було що стригти. А ще одна була ж от шоколадка, то я її ще тати кожен місяць підрізала ратиці, в неї дуже хутко росли. Так що ось таке, то тут в залежності все береться і дивитися, як і що. Так що ось таке то. Так. Коли різинки можна козлові натягнути, бо маємо козлики молоді, ну от люди мають, запитують, і їм вже там по 5, по 6 місяців, вони рогаті, бо не було куди як висмалити. Ось. То коли їм можна натягувати резинки? Козлам можна з 4 місяців натягувати резинки на роги. Козичкам з 10. Хоча кажуть, що натягують в 9, якщо дуже буйна. Але вони дуже, як сказати, болісно переносяться. Треба, щоб були трошки старші. Ось таке то. Тут же вам рішати, тут же вам дивитися, що ви і як хочете, і як воно буде. Так що ось таке то.
Можете натягувати. Так, ще що там питали за козенят? Чекайте, дайте подумати. Чи п'ють ще твої козенята молоко? Ось. І що ти їм ще зараз даєш їсти? Люди, не п'ють мої козенята молоко. Козенята в мене п'ють молоко до 2 місяців. Все. Цього року пили 2,5, бо кози були поколяні, вони довше пили молоко. Мали з чого. Ось так щось таке то. А так, 2 місяці. Гуска, ти куди пішла сама? А ті що будуть робити? Ось, а так до 2 місяців. Зараз у мене п'ють сироватку. Зараз я то сир роблю, то кисломолочний відгріваю. Ось, і п'ють сироватку, або сир твердий роблю, п'ють сироватку і їдять зерна. Досить немало даю зерна їм. Козликові даю двойну дозу зерна. Майже їсть стільки, як доросла коза. Часом він не з'їдає, але в гноєві, в горохові його зерна нема, значить, він все йде на користь. І я йому даю зерна багато, щоб він ріс, мав силу кози покрити. О, мій красавчик. І сироватка. В хліві їдять траву там кошу, коси Ігор я даю, або гичку, або капусту як отсічу. Те, що є, те даю їсти, ще трошки їм додаю. Бо пастися вони так не дуже хтять вже. Глядять самі не знаю, чого вони хтять. Ось так, щось таке. То я їм даю зараз більше, ну, от, трави їсти. Косити є, що ось там в садку у нас є, що косити. Молоденька молочийка, травичка гарна, косимо і даємо. І вони прекрасно їдять. Так що ось таке то. А перебірки від них вибираю і гусям сюди заношу. Гуси за день його все з'їдають, нічого не остається. Так що ось таке то. Вибираю вредно жолуба і гусям заношу. Ось такі то справи. Так що якось так. Так, ще що там питали? А, за гуси. Скільки будеш гусей на зиму оставляти? Люди, я ще не знаю. Я ще не знаю, скільки я буду оставляти, що я буду оставляти, чи буду, чи не буду. Як я можу наперед сказати, як я ще до того моменту не дожила? Я ще гусей не рубаю. О, бо в мене ще нема потреби їх порубати. Ігор, не пусти їх з тієї сторони. Звітам, звітам. Вони ж як весь час на там той бік щось пруть.
Вони ж як весь час пруть на той бік. О, так що ось такі то справи. За гуси ще мене можете нічого не питати, бо я ще не знаю. Там доживемо, побачимо, правда, гуси? Потім вони ще живуть, а коли цей момент прийде рубати, ну, я ще не знаю, правда? Я ще не знаю, коли мені треба їх буде порубати. Ось такі то справи. Що в тебе кури не несуться, що ти яйця купляєш? Купляю яйця. Нині мої курочки знеслися. 6 яєць. Вчора було 7. Але ми багато їмо яєць. Я багато беру яєць до всього. І мені маловато тих яєць, що я маю. Ось, багато людей не їдять стільки яєць, а ми їмо багато. Ми і снідаємо яйцями, з яйцями, ну, до кашів беремо яйця. І можемо на вечеру розжарити, якщо я хочу яєць. Так що ось таке то. А як купляю, ну, це я ж не за ваші гроші. Бо в селі живеш і яйця купляєш, світ такого не бачив. Ну то ви не дивіться. Та й буде все добре. І якось воно так, ладненько. А тепер вам всім скажу, всім удачі, миру, спокою, затишку. Що, чернишик мій? І всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. Па-па.